3 роки в Шосткинській загальноосвітній школі-інтернат працює музейний куточок іграшки. Вивчаючи історію різноманітних іграшок, ми зацікавились українською народною лялькою-мотанкою. Ми проводили пошуково-дослідницьку роботу і з'ясували, що ця лялька налічує 7 тисяч років. Виникла вона під час розвитку трипільської культури. І це підтверджують елементи, які використовуються при виготовленні цієї ляльки – спіраль, солярні знаки тощо. Лялька-мотанка виготовлялася з доступно дешевого матеріалу і без будь-яких інструментів. Замість обличчя у ляльки був хрест, який викладали з кольорових ниток. А зараз майстер-клас по виготовленню ляльки-мотанки. Спочатку робимо голову. З різнокольорових ниток викладаємо хрест. Із шматка тканини робимо тулуб. По спіралі перемотуємо його ниткою. Вдягаємо ляльку в український одяг.